Всім гарного і позитивного. Іду вам показувати, як робити кнедлик. Знаєте, што таке кнедлик, нє? Аж не знаєте, пишете. Ун ся в основному із гуляшом, із якоюсь м'ясом, із курячим подає ся з подливков. Дуже добре. Показую вам, як ся робить. Ну, мы вже вчинили причину, видите? Причина із молока тепленького, дрожжі, мало цукру. Вона підкисла. Зараз йдеме замішувати. А з якої мукы місиме? Сяка в Чехії є мука. Називає ся груба. Вона така, як манка. Видите? Як манка. Мы дали сякої мукы сюды, десь 700 грам. А 300 грамів сьме дали простої. І йдеме замішувати наш кнедлик. Треба го посолити, бы сте не забыли. Посолити, замісити. У мене ся тым займає мій чоловік, мішенням хліба, кнедлика. Видите, як му то йде? Руки в нього не волосяні, такі чисті. Бачите? А ваш чоловік місить хліба? Напишіть ми в коментарях. Туй у сись кнедлик чехы ще кладуть таке, як роглик. Нарізають на кубики та кладуть. Він ся називає гусковый. Айбо мы не кладеме, мы вчиниме такый простый кнедлик. Бо вчинили сьме там м'ясо говяже, такый гуляш. Та нині будеме подавати з сим. Ну, кнедлик мы замісили. Видите, сякый має быти, не такый твердоватый. І кладеме го киснути. Най накисає. Далі го будеме варити у воді. Іду формувати кнедлика. Дивіться. Формуєме кнедлик. Кнедлики треба вчинити так, абы на них не было якыхось рубцю. За то, што всі кнедлики ся будуть варити. Розумієте? В воді. І се не на парови, се в воді ся будуть варити. Значить, треба їх, ну як, покрутити. Треба з них таку шишку зробити, айбо бы не было рубцю. Сяк, ні. Бы ні одного рубчика не было, бы туды вода не затікала. Поняли сте? Сякі вчиниш великі кнедлики. У нас є великый горшок. У кого є малый горшок, маленькі кнедлики чинить. А у нас є довгый горшок, мы можеме довгі кнедлики чинити. Не сякі. Файно їх сяк выкачаєме, покачаєме їх маленько. Сяк поникаєме ся. Видите, сяке не може быти, бо сюды буде вода затікати. Треба їх сяк імити, бо їм туды вода не затікала.
Сяк. І кладемо їх киснути, бо мало покисли. Зараз кладемо в воду варити. Наші кнедлики підросли, кладемо їх у воду на сяк. Та й се сяк. І прикриваємо кришку. Варяться 7 минут з одного боку і 7 минут з другого боку.
Мусять бути на воді, аж упадуть долу, вже не добре.
Звісно, на воді стоять що.
Ну.
Стоїть у мене все там.
То уточняй людям, аж упаде долу, та не добре.
Добре, виключай. Так, кнедлики наші готові. Видите, ми їх поклали на чистий таку салфетку. Ну, таку салфетку, не папірьову, а таку полотняну. Зараз їх намастимо маслом і прикриємо. Який у нас кнедлик вийшов. Ні, який файний. Зараз вам покажу, як він із подливку виглядає.